Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Ви дивитесь тринадцятий тижневий дайджест, і у цьому випуску ми поговоримо про житомирський тролейбус, про пригоди чеської Шкоди двадцять чотири Tr у Хмельницькому, про продовження будівництва харківського метрополітену і також ми обговоримо зміну у нумерації маршрутів тролейбусу у Вінниці. Розпочинаємо. У Житомирі відновлюється ще один тролейбусний маршрут. Так, з п'ятнадцятого травня запускається маршрут номер чотири А від району Крошня до Майдану Станишівського. Як повідомляє Житомирське тролейбусне трамвайне управління спільно із управлінням транспорту Житомирської міської ради, пропрацьовували можливість запустити дану лінію тролейбусу ефективно. І усього знайшли можливість запустити на лінію чотири А чотири одиниці рухомого складу. Також декількома днями раніше нас міські чиновники запевняли у нерентабельності даного маршруту тролейбусу і його недоречно запускати. Так, тролейбуси не набираються упродовж лінії чотири А і їздять полупустими. Натомість журналісти Суспільного проводили опитування стосовно того, як взагалі вони добираються із північної частини Житомира до центру, ну, взагалі по району, який охоплює даний тролейбус, і кажуть, що тролейбуси необхідні, тому що автобуси та маршрутки, комунальні автобуси, які їздять, заміняються четвертий А, переповнені.
Тяжко дуже виїхати з Крошні завжди. Комунальні автобуси йдуть звідти вже переповнені, з тих районів, звідки вони йдуть.
Хто на маршрутках, то переповнені зазвичай їдуть маршрутки.
А які саме переповнені?
Десята, сто десята, четвірка. Тролейбус чотири А ж не, не ходить, то четвірка зазвичай переповнена завжди.
То, певно, все ж таки назбирались пасажири на маршрут. Певно, полягала проблема у іншому, а саме у випуску тролейбусів на лінію чотири А, про що все ж таки написали на сторінці міської ради одинадцятого травня. Безумовно, це чудова новина для житомирського електротранспорту і, відповідно, чекаємо запуску тролейбусу з наступного тижня. У Хмельницькому нарешті запустили перший чеський тролейбус «Škoda двадцять чотири Tr» на маршрути. Так, ці тролейбуси були закуплені за кошти міського бюджету, і партія тролейбусів складається з «Шкоди двадцять чотири Tr» у кількості чотирьох штук та один тролейбус «Škoda двадцять п'ять Tr». Це вісімнадцятиметровий родич першої моделі. Тролейбуси є вживаними і вони є частково низькопідлоговими, що підпадає під стандарти сучасного електротранспорту. Так, тендер був укладений ще у жовтні минулого року і усього на суму сто шість з половиною тисяч євро або в еквіваленті на гривні три цілих дев'ять десятих мільйонів.
Так, trolleybus був привезений ще восени, але майже півроку він стояв на території тролейбусного депо, його боялись чи не наважились випускати ще на маршрути. Але ось, можна так сказати, нарешті, майже через півроку після прибуття до Хмельницького, «Шкоду» все ж таки випустили на одинадцятий маршрут тролейбусу від Катіону до Озерної. На цьому пригоди зі «Шкодою» не завершилися. На наступний другий день експлуатації він втрапив у аварію чи поломку. Так, на вулиці Степана Бандери на підйомі, бо от на цій світлині видно, що робітники щось роблять із штангами тролейбусу. Сподіваємося, що ця поломка є незначною і скоро тролейбус знову вийде на маршрути. Таке воно буває, коли чеські закордонні тролейбуси стикаються з українськими містами. Цілий ряд гучних заяв було проголошено на прес-конференції дев'ятого травня харківського міського голови Ігоря Терехова, і серед них є також такі, що стосуються міського транспорту. Так, наприклад, не обійшлося без новин про харківський метрополітен. Зокрема, стало відомо, що будівництво Олексіївської лінії метро на південь продовжиться. Так, ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року кредитом Є Б Р Р було розпочато роботи стосовно будівництва двох станцій метро Державінська та Одеська. Буде воно продовжене і фінансова підтримка забезпечиться європейськими інституціями, про що нас запевнив міський голова. Також було сказано і про депо Олексіївське, що буде знаходитись біля окружної дороги. Воно також входить у проект розширення Олексіївської лінії як обслуговуючий е, такий сектор для метровагонів. Е, так буде сформовано проект метродепо, що буде знаходитись безпосередньо під землею. І усього на будівництво проекту про продовження Олексіївської лінії метро виділено триста двадцять мільйонів євро. Також не оминули стороною питання безкоштовного громадського транспорту у місті Харкові. Так, у цьому відео ми нещодавно обговорювали це питання і все ж таки дійшли висновку, що повертати рано чи пізно плату за проїзд у громадському транспорті необхідно. Взагалі містам дуже складно забезпечити для пасажирів безкоштовний громадський транспорт у мирний час. А що казати взагалі про те, коли в Україні йде повномасштабна війна? Але Ігор Терехов запевняє, що у Харкова є ще ресурси забезпечити безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Водночас він заявляє, що на цю ініціативу виділяється щоденно сотні мільйонів гривень. І це дуже велике навантаження на міський бюджет взагалі забезпечувати безкоштовний проїзд у громадському транспорті.
Дуже велике навантаження на міський бюджет, що, що стосується транспорту. Тому, я ж казав, жодне місто України з початку війни і на такому протязі, да, не мало змоги дотувати таким чином транспорт, щоб він був безкоштовний. Поки що е, транспорт безкоштовний. Я е, колись вам казав на прес-конференції, що е, коли я буду розуміти, що можливості в нас вичерпано, що стосується, я відверто це скажу.
У той самий час Харківська міська рада прощупує настрої серед населення стосовно питання повернення платного транспорту у Харкові. Нещодавно афілійоване з Харківською міською радою видання «Харківські ізвістія» провело опитування серед містян стосовно того, що вони думають по цьому питанню. І взагалі приємно бачити у багатьох людей думку про те, що повертати платний проїзд у міському транспорті все ж таки необхідно.
Колись треба, тому що ми всі розуміємо, да, це фінанси, фінанси, по-перше, города. Ну, як жителям це комфортно <laughs> їздити безкоштовно, але взагалі треба повертати вже.
Може і, і так.
Може, частково, поки.
Була в Києві, там платний проїзд. Дуже дякуємо властям, звісно, за безкоштовний, але можна вже думати про повернення.
Як я користуюся транспортом, то, мабуть, не, ні, але для економіки все ж потрібно. Було б непогано.
Треба, ну, гроші ж треба брати звід, звідкиля.
Зараз роботи нема у людей, але ну, головне питання – це питання бюджету. Чи, ви це, чи може Харків собі дозволити це робити надалі?
Я вважаю, що потрібно. Бюджету мало, не вистачає, тому потрібно.
Якщо вже город не буде справлятися матеріально, как бы мы это понимаем. Ни в одном городе такого нет. Мы, как говорится, конечно, двумя руками за, чтобы было все бесплатно, но мы понимаем, что это, ну, насколько это возможно.
Слід зазначити те, що Харків не є єдиним містом в Україні, де діє безкоштовний громадський транспорт, як зазначає міський голова та новинні видання. Так, наприклад, ще з дві тисячі двадцять першого року до війни ввели безкоштовний громадський транспорт для мешканців міста у Кривому Розі, а з моменту повномасштабної війни також безкоштовний громадський транспорт діє і у Запоріжжі. Це щоденна інвестиція у розвиток інфраструктури і взагалі транспорту міста. І е, це таким чином ми фінансуємо додаткові витрати, які можуть бути витрачені транспортними підприємствами в теорії на е, залучення додаткового штату працівників, виплати їм заробітної плати, заміну якихось запчастин, тобто якісь додаткові мобільні кошти, які можуть використовувати, використовуватися підприємствами задля покращення обслуговування пасажирів у громадському транспорті. І все ж таки сподіваємося, що рано чи пізно ми будемо очікувати якісь приємні зміни у цьому питанні. А що думаєте взагалі стосовно повернення платного проїзду у Харкові ви? Я от звертаюся до своїх підписників харків'ян, знаю, що вас тут немало, тож пишіть у коментарях.
З двадцятого травня у Вінниці планують змінити нумерацію маршрутів. Так, у місті вирішили перейти виключно на цифровий варіант нумерації маршрутів для кращого орієнтування у місті. Відповідно, зміни у нумерації стосуються декількох маршрутів вінницького тролейбусу, і зміни торкнуться таких ліній, як номер шість А, він перетвориться на номер двадцять один від В П З до залізничного вокзалу. Номер дванадцять А стане номером дев'ятнадцять, Гніванське шосе до Немирівського шосе. Trolleybus номер чотирнадцять А стане вісімнадцятим від залізничного вокзалу до вулиці Юзвинської, Вишенька. Номер чотирнадцять Б стане сімнадцятим номером тролейбусу. Залізничний вокзал, мікрорайон Академічний. Номер п'ятнадцять А стане шістнадцятим номером тролейбусу. Вишенька, муніципальний ринок В П З. І номер п'ятнадцять Б стане двадцятим номером тролейбусу. Вишенька, хутір Шевченка. Також цього тижня до Вінниці надійшло ще декілька трамваїв моделі tram дві тисячі. Ці трамваї знаходяться у рамках ініціативи швейцарського міста Цюриху двостороннього співробітництві із нашим українським містом. Так, раніше надходили трамваї моделі Б шість Міраж, а зараз вже приходять більш сучасні його аналоги. Так, вже у квітні було привезено першу модель tram дві тисячі, зараз надходять ще поступово декілька трамваїв, і вже найближчими місяцями слід очікувати їх випуску на регулярній лінії вінницького трамваю. Це було все цього тижня. Дякую за увагу. Нагадаю, що у мене є телеграм-канал, де я обговорюю також новини у сфері громадського транспорту, а також публікую те, що не увійшло у мої випуски та відео. Тож не забудьте підписатися і туди, там є багато чого цікавого. Також поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви тут новенькі, ласкаво просимо на мій YouTube канал. Мене звати Макс і я говорю про урбаністику та громадський транспорт. Радий вас тут бачити. Тож до наступного тижня і до нових зустрічей.